Привіт, друже, ти мені дуже подобаєшся. Ти, ти цілий рік вже пишеш е, коментарі під моїм відео е, стосовно роботи різної. Е, дивись, е, шістдесят злотих нетто, метр квадратний в Варшаві. Ми ж теж не якісь там е, типи, які м, просто з вулиці, да, і не маємо якогось досвіду. шістдесят злотих платиться за відповідну роботу, а саме це мурування е, бетоноблоком, раз. По-друге, це мурування досить великих стін, е, тому що, ну, в основному там е, стіни десь там чотири до шести метрів е, висотою, це достатньо складна будова. Е, І сама, е, сама технічна теж складна, тому що там деякі угли такі є, де треба, наприклад, три стіни в одну соединить, в один стик, і треба прям, ну, ровно все прорахувати. Е, Чи м, є такий е, в одному моменті кут, де в мене, наприклад, працівник е, ш- тиждень часу там сидів над цією стіною. І понятне дело, да, що з одної сторони, е, вроде шістдесят злотих класно, але со второй сторони, ну і поїбатися трошки треба. Тому і така ціна відповідно. Е, Хто не хоче працювати на цьому об'єкті, на цих е, м, бетоноблоках, то у нас є п'ять інших других будов по Варшаві, де є обична силікатка, де є поротерм, і там ціни стартують від сорока двох злотих нетто, вище, і тільки на одній будові є тридцять вісім, але всюди в інших містах по сорок два і плюс, там сорок вісім, е, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять злотих. Хто зацікавлений, будь ласка, пишіть свій досвід і телефон в коментарях, придам бригадіру, з вами зв'яжеться.